Слава Україні! Я не про Кримський міст. Обіцяю. Сьогодні про це було сказано дуже багато, а завтра, можливо, ще більше. А власне, багато що вже відбулося, а ще більше ми побачимо протягом найближчого часу. А от про зерно нагадати все-таки, думаю, варто. Про зернову угоду. Власне, як і про те, і це проговорю сьогодні перший раз, а потім ще раз скажу. Будь ласка, будьте чемними, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Тому що після тих подій, що формують наше майбутнє і, впевнений, впливають на здобуття нами перемоги, звичайно, русняві будуть агонізувати. Звичайно, будуть робити якусь, вибачте, западлянку. А що вони можуть робити? Стріляти, стріляти, ще раз стріляти. Але в нас є П П О, у нас є Збройні Сили України. Збивали вони і будуть збивати цих вражин. А от правила поведінки, треба їх дотримуватися. Тому, якщо треба, в укриття. Мінімум, мінімум, підкреслю правило двох стін. Ну і, власне, трошечки про зерно. Тут все, як кажуть, дуже просто. Недаремно Україна підписувала цю угоду з Туреччиною Організацією Об'єднаних Націй, не з Росією. То що нам від того, що Москва заявила, ми виходимо із зділки? Та йдіть ви нахер, виходьте. Ви вже це робили минулого року. Чим закінчилося? Ви повернулися. Те саме зробите найближчим часом. Не кілька днів, можливо, пару тижнів, можливо, це вже відбудеться у серпні, трошечки пізніше або раніше. То вже математична похибка, але повернуться. Тому що ви кинули, я до росіян, і Туреччину, ви кидаєте Китай, коли говорите про нерозповсюдження ядерної зброї, а самі вставляєте пістона Лукашенці, заносите йому ядерні заряди. Ви обдурили товариша Сі. Він цього не пробачить, він це пам'ятає і чекає зручного моменту. Власне, ви підняли свого кволого ятагана на Ердогана. Він цього не забуває і не забуде, тому що ви йому обіцяли. І він на весь світ сказав, все буде добре, все буде окей, зерно буде йти далі Чорноморською угодою. І що далі? А далі нічого, я сподіваюся, що зернова угода буде все-таки працювати. А там, де є турецькі військово-морські сили, буде безпека. Там, де є наша зона відповідальності, буде безпека. І хотів би бачити, як оці мордорські недоофіцери та генерали будуть казати «бийте по цивільних кораблях, які йдуть під прапором будь-якої країни світу», а на борту екіпажі з громадянами різних держав, в тому числі, наприклад, Туреччини або ще якої-небудь країни.
Тобто ми бачимо, як розгортаються події. Події дуже цікаві. В будь-якому разі ми все виконуємо, дотримуємося всіх обіцянок, всіх правил, а наші хлопці б'ються, як титани, на усіх ділянках фронту. І найголовніше хвилює оце, щоб всі повернулися додому зі щитами. Боже, бережи наші війська. А зерно було, є і буде. До речі, подякуйте одеським аграріям за те, як вони працюють і скільки зерна вже видали державі на гора. Я теж особисто дякую. Так що тримаємо стрій і знову нагадую правила поведінки під час повітряної тривоги. Ми переможемо, в цьому немає жодних сумнівів. А турецькі субмарини, я думаю, теж будуть споглядати за безпекою зернової угоди. Але це дещо інша історія, і про неї пізніше. Слава нації! Смерть ворогам! Тихої ночі! Максимально тихої ночі.